Потужний вибух у Донецьку. За свідченням городян, це сталося сьогодні близько дванадцятої. У багатьох будинках повилітали шибки та навіть віконні рами. Місцеві зняли вибух та пожежу на відео. За повідомленням Донецької міськради, прогреміло в Куйбишевському районі поблизу заводу казенних хімічних виробів. Про постраждалих нічого не відомо. Прес-служба міськради телефоном коментарів не дає. Як минула доба у зоні АТО, Володимир Карабан далі.
Салам алейкум, укропы.
Так терористи дотримуються режиму припинення вогню. Донецьк знову обстріляли з важкої артилерії. Частина будинків повністю зруйновані. У багатьох вибиті шибки, пошкоджені покрівлі, розвалені стіни. Постраждав як приватний сектор, так і багатоповерхівки.
Случилось? Это там четыре э, Самая обычная квартира, жили как бы.
Стекол, везде нет. Получается, вот ударная волна была, а балкон был открыт.
З установок «Град» терористи обстріляли позиції сил АТО в Донецькій області в районі населених пунктів Миколаївка, Новобахмутівка, Тоненьке, Рідкодуб, Юнокомунарівськ та біля села Кам'янка. У Луганській області поблизу села Трьохізбенка та селища Міус. Не припиняються спроби терористів захопити Донецький аеропорт. Бойовики уже відкрито просять російських політиків про допомогу.
Владимир Вольфович, добрый день. Вас приветствует командир батальона Сомали, который воюет в данный момент в Донецком аэропорту. Есть со мной ребята Моторолы, отдельный батальон «Спарта». Мы хотим обратиться к вам за помощью. Помогите нам с такими машинами, которые мы можем свободно передвигаться по аэропорту. Примерно такие, как вы подарили в Луганске.
Луганська ТЕС, що в місті Щастя, залишається під контролем українських військових. Минулої доби терористи намагалися оточити населений пункт.
Наші військові здійснили зачистку території в районі населеного пункту Сміле. Завдяки цим упереджувальним заходам вдалося зупинити масований наступ бойовиків на блокпост у цьому районі. Бойовики застосували танки, міномети, а також велику кількість живої сили. Метою наступу був прорив та захоплення плацдарму на лівому березі річки Сіверський Донець з подальшим охопленням міста Щастя з заходу.
Сили АТО продовжують розміновувати звільнені міста. Це відео зі Слов'янська. Тут іще залишилися нерозірвані снаряди. Армійці їх знешкоджують. У штабі АТО кажуть, українські військові зараз зосереджені на обороні своїх позицій і не ведуть активних бойових дій.
Сили антитерористичної операції здійснюють ізоляцію кризового району шляхом несення служби на блокпостах, опорних та спостережних пунктах. Неухильно дотримуються умов Мінського меморандуму та протоколу.
За минулу добу терористи втратили чотирнадцять чоловік. Такі дані штабу АТО. Також українські військові знищили один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Володимир Карабан, Перший національний.